Сьогодні будемо грати на аукціоні декілька автомобілів, відкрили і в сімнадцятій годині, як завжди, старт. Ну що ж, що будемо розглядати? Tesla Model Y, однозначно, двадцять другий рік, тридцять три пробігу на повному приводі, Long Range, максимальна батарейка. Такий автомобіль будемо старатися взяти тринадцять п'ятсот, чотирнадцять триста. Невеликі пошкодження, класна машинка, завжди стараємось для клієнтів вибирати краще з кращого на аукціонах. Запчастинки зняті, як бачите, ось розташовані на додатковій фотографії, мають приїхати з авто. Ну що ж, бестселер продаж — це Jeep Compass, комплектація Latitude, це двадцять перший рік з невеликим пошкодженням лівого заднього крила. Такі автомобілі чотири з половиною, п'ять триста будуть йти з такими пошкодженнями в такій комплектації. Він у нас з камерою, з дистроніком і із сліпими зонами, з парктроніками в задній частині і з контролем поперечних шляхів. Тут у нас маленька магнітола середнього розміру, в якій є CarPlay і Android Auto. Тобто цей автомобіль перший власник в салоні суттєво дооснастив, і комплектація Latitude стала крутіша, ніж деякі лімітеди. Ще один Latitude, але це вже двадцять другий рік, це саме Restyle, двадцять три пробігу, чотири на чотири на повному приводі. Пошкодження зосереджено біля лівої задньої дверки і перейшло на ліве заднє крило. Тут потрібно буде виконати заміну двері, рихтування верхній і цій бічній частинки. Далі по у нас в автомобіля ціла безпека і навіть присутні камери триста шістдесят, що в дзеркалах, що в центральній решітці, дистронік у нас присутній і е, сліпі зони. Це, до речі, майже у всіх компасах з двадцять другого року, крім камер триста шістдесят, іде в автомобілях. До речі, він також з панорамкою. Ну що, бачите, цей Latitude також зафарширований краще, ніж деякі лімітеди. І ще один Latitude Lux Jeep Cherokee, бестселер продаж, сорок два пробігу на повному приводі. Ось такий процарап через всю ліву сторону. Такі автомобілі з такими пошкодженнями в такого року в цій комплектації йдуть в середньому біля шести-шести з половиною тисяч доларів. Тут у нас також сліпі зони, дистронік, камера в лобовому і тут уже є хоч лед оптика. Електрокришка багажника, дистанційний автозапуск і повністю шкіряний салон з парктрониками. Дистронік звичайний в нього працює як екстрене гальмування, але не як адаптивний круїз-контроль і на панорамки. Ну що ж, будемо пробувати брати. Ще сьогодні буде ряд Тесл, які також будемо пробувати розглядати, тому слідкуйте за нашим каналом, всі новини ви дізнаєтесь першими. Замовляйте авто із США з Мітуа.